За церковним календарем Вознесіння Господнє – одне з 12 найбільших свят. Після Вознесіння українці вже перестають вітатися «Христос воскрес, воістину воскрес». Це свято також готує християн до Святої П'ятидесятниці, празника зіслання Святого Духа, яке святкуватимемо через 10 днів.
Вознесіння Господа Ісуса Христа – це є теж особливе свято, бо знову ж таки воно вже, скажімо, передує зісланню Святого Духа, бо каже Христос, що я піду до Отця, але я ніколи вас не залишу, я зішлю вам Утішителя. І учні, коли провожали Господа до неба своїми поглядами, то вони проводжали його в надії, що вони побачать когось іншого, але це був день, коли Ісус їх зібрав і дав їм Духа Святого і сказав, що ідіть і проповідуйте. І все, що ви зв'яжете, буде зв'язане, все, що ви розв'яжете, буде розв'язане.
Христос, який вознісся на небо, показує кожному, що Богу миле життя в чеснотах, каже отець Микола. А це означає любити ближнього, мати мир в серці, дарувати радість, милосердя іншим.
Наше завдання – це насамперед бажання служити, бажання жертвувати свою працю, себе для добра загалу. Ми мусимо, як казав Шептицький, робити якусь самопожертву, щось дати своє взамін для того, щоб на загал було добре.
Завтра у християн ще одне свято – перенесення чесних мощей святителя Миколая. В Марійському духовному центрі Зарваниця відбудеться архієрейська хіротонія рукоположення високопреподобного отця Теодора Мартинюка. З цієї нагоди приїде глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук.